Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про один тестнет, який ми можемо зробити за декілька хвилин і вже очікувати на якусь нагороду. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку сторінку. Тепер детальніше розкажу про цей сервіс. Particle – це децентралізований торговий протокол кредитного плеча. І вони запустили свою тестову мережу Альфа. І очікується, що користувачі тестнет, тобто які виконують дану активність, будуть належним чином винагороджені. Отже, вам необхідно перейти за, за моїм посиланням на дану сторінку і ввести один із моїх е, реферальних кодів. Їх всього три, тому не всі встигнуть. Тому якщо ви виконали, у вас появляться свої три реферальні коди, будь ласка, е, в коментарях до цього відео під YouTube залиште їх, і вже інші користувачі зможуть по вашому реферальному коду зареєструватися і відповідно ви заробите більше нагород. Отже, переходимо за цим посиланням, вводимо реферальний код, нажимаємо на кнопку Submit і підтверджуємо операцію. Можна також приєднати MetaMask або ж е, Trust Wallet. Ось я вводжу свій пароль від MetaMask і приєдную. Так, підтверджуємо. Так, ще раз авторизуємось. І бачимо, що на нашому балансі ось є вже п'ять ефіріуму. Тепер ми заходимо в розділ Трейдинг і, приміром, вибираємо якусь торгову пару. Ну, можна вибрати, наприклад, дай. Так, і тепер ми вибираємо суму і відкриваємо угоду на ці тестові токени. Ось, приміром, я ставлю один ефіріум на те, що курс піде вгору. Приміром, кредитне плече тридцять три ікс. І відкриваю, підтверджую. Відповідно, чим більше ви зробите торгового обороту на даній платформі на ці тестові токени, тим більше нагород ви зможете отримати. Але також ймовірно, що і користувачі, які покажуть кращий результат по торгівлі, будуть також винагороджені, тому рекомендую торгувати з розумом. Ось, в принципі, ми відкрили дану угоду, можна її закрити. І ось так я рекомендую вам е, зробити чим більше тут торговий оборот на даній платформі, відповідно заробити чим більше коштів. Ось в розділі Invite ви можете скопіювати свої три реферальні коди, залишити їх під цим відео, і вже е, наступні користувачі використають їх, і відповідно ви отримаєте нагороду за себе, за те, що тут поторгували на даній біржі, а також за запрошених друзів. Е, також я рекомендую вам обов'язково виконати роздачу із SmartLayer. Тут обов'язково нам необхідно виконати останнє завдання, а саме прив'язати свій гаманець на який нам, власне, буде, <clears throat> на який нам, власне, прийде нагорода. Ось на YouTube я розказував детальніше про цю роздачу. Ось в розділі відео можна подивитися. Так. Так, так, так. Щось погано загружає. Так, ну, я залишу посилання. Також рекомендую вам до п'ятого лютого обов'язково покористуватись інтернетом з розширенням Grass не менше ста годин для того, щоб ви отримали за себе п'ять тисяч поінтів та дві тисячі з половиною поінтів за кожного запрошеного друга. Ось ви можете перейти за даним посиланням. Тут буде детальна інструкція. Також я показав на відео в YouTube покрокові етапи, як відповідно встановити розширення і заробити. Ось, заробляємо пасивно гроші на своєму інтернеті. Ви можете подивитись це відео і відповідно зробити ці всі дії і отримати кошти на своєму інтернеті. Також рекомендую вам обов'язково виконати роздачу від Parsec. Тут досить прості умови і відповідно нагорода може бути досить велика, а саме п'ятдесят-сто доларів на аккаунт. І також рекомендую обов'язково зробити роздачу від D O P і роздачу від VeloData. Це на даному ета-, на даному етапі найлегші роздачі, які потребують буквально там п'ять-десять хвилин, які ви можете зробити за декілька миттєвостей і відповідно вже очікувати якусь нагороду від даних проєктів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона, оскільки там в закріпленому повідомленні на каналі є ще близько шістдесяти актуальних та перевірених способів заробітку.